Доброго дня, друзі! Як завжди, вітаю вас на каналі Щасливий Грибник. Сьогодні п'ятниця, після обіду. Ти не ріж у землі десь виш. Е, після обіду вже зараз чотири години, ось ми поставили автомобіль у лісі. Я знову з Валерієм в лісі. Валера показує свої знахідки. Ось, дивіться. Тільки тут ще одна машина стоїть. Але вони десь пішли в свій бік, а ми прийшли в свій бік. І ось два гриби. Дві хвилини грибалки. Я надіюся, що ми зараз нагрибалимо е, повні мішки. А ти, Валера, надієшся?
Да, обов'язково.
Ну, а що за грибник, що не надіється знайти грибів? Слава Богу. В лісі тихенько, не жарко. Зараз ми все пройдемо, пошукаємо. Перші знахідки є. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і отримайте завжди свіжу інформацію, що робиться в лісі, які є гриби, скільки багато, хороші, гарні чи пусті. Отже, дивіться, слідкуйте за каналом Щасливий Грибник і все будете знати. Ну що, є хороша знахідка. Гарні молоді грибочки.
Що там?
Угу. І зразу сімейка. Ось один такий. І такі два. І там третій заховався. Стидається показуватися. Будемо брати. Ось, друзі, і мій перший грибочок. Валера вже вісім знайшов, а я тільки першого. І він непоганий. Так. Ось такий свіжий, гарний гриб. Гриби вже, скоріше всього, відходять, але я думаю, що ми ще назбираємо.
Уже нема гриба, друзі, та як би було. Довго я ходив і ось знайшов двох грибів таких. Бачите, вони вже такі тонконогі, тепло, вологи менше, і вони ростуть. Недалеко. О, Валера. Покажи, Валера. Знайшов двох. А я тут теж знайшов двох. І оце третього. Ось такий красючок. Ось, друзі, яка знахідка. Один такий, а один молодший. О, це свіжачок. І знову два. І ти знайшов? Видиш, тут сюди видко не дійшли. Ось і перша сімейка молоденьких грибочків. Таких соковитих. Ось один. Ну а тут три взагалі. Дивіться. Такий. Такий. Комарі кусають. І такий. А дивіться, яка компанія гарна. От ще один такий гарненький грибочок, друзі. Вони вже такі, бо тепло. Поміняли форму, колір, але білий гриб. Не рви, я йду знімати. Валера знайшов два гриби. І я кажу йому не рвати, бо треба зняти відео. О, це яка краса! Дивіться. Ну це вже старенький, але нічого, це Молоденький. Той піде на сушку і цей піде на сушку. Бо я всі сушу і молоді, і підстаркуваті. І виходить дуже гарна сушка. Знайшов я такого молоденького грибочка прямо на дорозі. Дуже гарний грибочок. Перший я був біля нього. Чому я кажу, що був? Ось отой. Ті два дуби, що ростуть отак на такому горбичку. О. То я туди дивився, бо я там знаходив. А він трошечки переїхав на три метри в бік. Бачите? І ще який гарний. Поміняв адресу, але я його все рівно знайшов. От дивіться, друзі, дорога, якою їдуть трактора, автомобілі, квадроцикли. Ну, чуть-чуть обіч. Дивіться, який росте грибочок. І, до речі, тут і люди ходять по цій дорозі. Але, напевно, поки він ріс, ніхто тут не йшов або ніхто не побачив його. Ось таке буває. Ось, друзі, такі окопи, якщо ви бачите. Це якась була лінія оборони. А може з радянських часів тут якісь навчання проводили. Не знаю. Але я тут дуже один раз багато не йшов по берегах цих окопів. Кругом них по рівнині. І все сюди приходжу. Оці такі грибниці, якби однорічні, що один раз знаходиш і скільки потім приходжу, не знаходиш. Аж через декілька років. А є такі, що кожного року дають. Але цей раз я, цього року я вже десь п'ятий раз сюди прийшов. І п'ятий раз вже не дарма я прийшов, бо є от такий грибочок. Уже жовтий, але це самий сік на сушку. Поміняли ми, друзі, локацію.
Переїхали в другий ліс, молодий. І тільки зайшли з дороги, може метрів сто пройшли, і є перша знахідка. Непогана. Білий грибочок. І виглядає він отак, прямо серед дороги. І це вже сьогодні не перший. Ми знаходимо. Трошки мишка постаралася, довго він ріс, але я думаю, щось ми з нього насушимо. Друзі, на цьому новому місці, куди ми переїхали, я побачив такого грибочка гарного. І коли я почав його знімати, то побачив отам під деревом ще одного. Бачите? Зараз я піду його і заберу. І знову є знахідка. Ось така. Ох, який гарний, тверденький. Свіжий, свіжий, ще нічого його не покивало. Слава Богу. Друзі, яку я красу знайшов з трьох грибочків. Дивіться. Один такий. А тут ще два. Один такий. І один отакий. Це клас. Мені здається, я ще бачу четвертого. Так виглядає на моє професійне око, що це гриб. І цей раз я не помиляюся, це гриб. Але він такий тонконіжка. Да, це класно. Клас. Ось така купка. Є чергові знахідки, друзі. Знаєте, по цих місцях, де я зараз знаходжу, декілька днів ніхто не ходив, тому що Тому що на видному місці, дивіться, який виріс гриб. Дивіться. Бачите, який великий. Це грибниця. Одного разу я от біля цієї ялиночки дуже гарних знайшов. Зараз вони чуть в іншому місці. Але ми поглянемо, може. Але ні, якби вони були, то б я б їх бачив, тому що вони дуже білі. На цім місці два. Отакий гарний є ще один грибочок. Бачите, які вони зараз зверху вже білі від сонця. І вони відходять. Ще один гарний екземпляр є. Ой, не так я його. Да, треба було рвати, але вже зірвав. Але це все. Хоча він чисто беру. Друзі, напевно, останні гриби цієї хвилі ми збираємо і будемо чекати осінньої. Бачите, які всі гриби. Такі вони. Ось ще один. Ну, будемо рахувати, що на сушку підуть, а вдома розберемося. Ще отакий є. Ну, це непоганий, як на мене. Ось, друзі, яка гарна знахідка. Білий грибочок. Молоденький. Таких би побільше. Але які є.
Дивіться, друзі, який натюрморт. Ялиця і три красунчики гриби. Цей ще буде. Цей також буде. А цей, напевно, теж піде додому. Дома розберемося. Дивіться, якого красення знайшов, друзі. Бачите? Товстенький такий.